Доброго дня, Україна, всім привіт! От і розпочалася у нас оранка. Та ну а що? JohnDeere, Lemken сто десять, Т сто п'ятдесят з мановським мотором в парі з ПОН п'ять плюс один. На JohnDeere я орю, на Т сто п'ятдесят батько. В принципі, виходить непогано. Продовжуємо оранку, друзі. Виходить, в принципі, непогано.
JohnDeere шістдесят шість десять в парі з Лемкеном Опалом сто десять. Швидкість вісім, вісім і три, вісім і п'ять. Отака. Залежить від твердості поля, в принципі. Розпочинали оранку без предплужників. Дуже велику вивалювало, скажімо так, грудку. Потім поставили предплужники і більш-менш все наладилось. Працюємо там, де працювали перед цим, рублячи котки Велесагро. Була косиня така величенька, там, де котки були, промазали. І відверто вам скажу, що... Це ти, зіронько моя, виключила передачу. І відверто вам скажу, що плуг навіть два-три метри тієї косині нещасної, але все одно забивався. Можливо, Велосевський би не забивався, якби поставити ширину захвата п'ятдесят. Ну, кажу, як є, Лемкен забивався. Ну, працюємо, в принципі, непогано виходить. Гони довгенькі. Десь на іншому полі працює батько на Т сто п'ятдесят. Ось де місто таке, видно, затрамбоване, бачиш, Вітусь, одні чемодани. Та ну а що, виходить непогано. Очікуємо, ще передають дощі. Надіюсь, буде ще краще оратись. В цьому дві тисячі третьому році вимушено не було оранки, і я вам скажу, що ну, мені не сподобалось, не сподобалось. Є з чим порівнювати, як не як. Оранка є оранка. Спасли, в принципі, чи врятували нас дощі. Як мене запитують, чому не no-till, Я всім відповідаю, а чому ви не садите картошку під лопату? Просто убрали осінню, весною накопали ямок і посадили картошку. Щось ніхто не садить, а всі орють, усі полять сапками. Ну, то й моя така сама думка. Принаймні в моєму регіоні. Усі, хто переходив на no-till, як дядя Саша технічний казав, no-till починається з глибокої оранки. Повиорювали один год, другий год, третій хуже, четвертий хуже, а на п'ятий, на шостий вже орють. Так що ми експериментувати не будемо. Якщо дає можливість погода, будемо орати. Заорюємо з ворота. Оператор в шоці. <laughs> Та, в принципі, виходить непогано. Трошки гуцикає, м'яко кажучи. Тан- тан- танцюємо. Зараз туди назад, туди назад і все. І весь, і весь екстрім закінчиться. Кажуть, потрібно берегти трактора, тільки там транспортні роботи ним робити. Ну, не знаю. Даний JohnDeere навіть сидіння повертається і вправо, і вліво. Скажем так, заточений спеціально під оранку. Нема чого його жаліти. Він за такі гроші, як він стоїть, сальто должен крутити на полі.
Так, а в нас тут ось сусідів вже зійшла і пшеничка. Неплоха. Перевертаємо плуг. Обережно розвертаємося. На цьому тракторі, друзі, крутитись це взагалі не проблема. Реверс на рулі. Покажи, Вітусь. Вперед-назад не потрібно ніякого ні щеплення, нічого. Раз. Розвертаємось. Клац. І вже ми їдемо назад. Ну, тут швидко не попреш. Як по маслу йде, да? Що ж там у Петра Олексійовича? На Т сто п'ятдесят. Мабуть, летом літає. Перевертати плуг краще в русі, тоді колесо не зависає. А якщо на місці, у вісімдесяти відсотках колесо зависає.
Так, друзі, а що ж тут Т сто п'ятдесят? Важкувато щось іде. Ну там горка. Ну, оранка непогана. Глибина ж. Треба було батькові відорати борозду, щоб плуг легше заходив. Цікаво було б попробувати до Хетеза чи до Т сто п'ятдесят навісний. Ну що, па, як враження?
З цієї сторони плуги не хочуть улазити з ворота.
А, зворота тверді, да?
А там хорошо було.
Ну, ото вже мені підписчики писали, що борозду відорюєш, і ото тільки її проходить, зразу залазим, мгновенно. Може, треба було борозду відорати.
Тараном зроблено.
Ну і що, чіплятимем п'ятий корпус? Ні. <laughs> Не хоче, да? На гору важко.
А оре, диви.
Та оре бомба, я тільки дивлюсь. А оре капітально. І глибоко, вообще.
А це тільки старт. Ой.
Старт хреновенький, да? Та капітально.
А там нижче, то ті грудки ще дужче лізуть.
Ну твердо ж, твердо. Затрамбовано.
Ще дужче лізуть.
<laughs> А трактор як? Хватає мощів мотора.
Да. О, ні. На гору вверх.
Звір не гріється там? Ні. Я там уже на клин вийшов до асфальту.
То завтра кукурудзу мало.
Да, завтра молотимо кукурузу, тому що дощі уже нема з чого їй сохнути. Та ну що, вперед.
Нема. Ну, як, да?
З другої, <laughs> а з гори, ну да. Да, твердо тут страшне, звісно. Та. І пішов, як форель на нерест. Як казав один дядько, no-till починається з хорошої оранки.